Доброго ранку, шановні батьки та любі малята! Запрошую вас на заняття з природного довкілля. Привіт, малята! Сьогодні ми з вами відправимось у подорож. А щоб дізнатися куди, відгадайте загадку. Де дубочки й ялинки шелестять уздовж стежинки, стоять сосни в лісі. Звісно, це де, дітки? В лісі, вірно. Ми з вами відправимось до лісу, щоб познайомитись з його мешканцями. Це їжачок, маленьке колюче звірятко. Його тіло, окрім голови, животика та мордочки, вкрите невеличкими голками. Їжачок може згортатися клубочком, таким чином захищаючись від нападу тварин. Їжачок полюбляє їсти комахи, фрукти, ягоди та гриби. Живе їжачок у норі. А це зайчик, невеликий звір з довгими вушками. Колір хутра у зайця може змінюватись. Влітку воно сіре, а взимку біле. Заєць дуже спритна та швидка тварина. Найбільше заєць полюбляє овочі, але може їсти і кору дерев, і тоненькі гілки. Зайці обладнують собі житло у невеличких ямках. Це ведмідь, найбільший з диких звірів. Шерсть у нього густа та бурого кольору. На лапах він має гострі кігті, які допомагають йому при полюванні. Бурий ведмідь всеїдний, він полюбляє рибу, але може їсти і ягоди, комах, горіхи, стебла рослин. Ведмідь живе у берлозі. Це вовк, хитрий звір, вкритий сірою густою шерстю, має міцне та сильне тіло, завдяки чому може долати великі відстані. Вовк витривала та розумна тварина. Найбільше він полюбляє їсти м'ясо. Вовк живе у логові. А це лисиця, хитра і розумна тварина. Лисиця славиться тим, що має вміння заплутувати погоню, ховатися і здобувати їжу. Лисиця, як і вовк, полюбляє м'ясо, але може їсти і рослинну їжу, ягоди та фрукти. Лисиця живе у норі. Це білка. Білка, як і заєць, змінює колір хутра. Влітку воно руде, а взимку світло-сіре. Білка має розкішний пухнастий хвіст, який виконує роль керма та парашута. Велику частину часу білка проводить на деревах, швидко бігає по землі, добре плаває. Ця тваринка їсть горішки, насіння хвойних дерев та гриби. Живе білка у дуплі. Дітки, ось ми і познайомились з вами з лісовими мешканцями. Ці тваринки не мають господаря, і вони вимушені шукати собі житло та їжу самі. І тому вони називаються дикі тварини. Малята, наша подорож до лісу закінчилася. А ви скажіть мені, будь ласка, про кого було сьогодні наше заняття? Вірно, про тварин. А як цих тварин можна назвати одним словом? Вірно, дикі тварини. Молодці, дітки. А де мешкають дикі тварини? Вірно, малята, у лісі. Дітки, ви сьогодні були дуже старанні та уважні. А я вам кажу до побачення, до нових зустрічей, малята!